Триває третій тиждень Курської битви. Блискавична операція на Курщині Сил оборони України стала справжнім ударом для російських військ. Ці дії показали високу ефективність та рішучість наших захисників. Тим часом пропагандисти на федеральних каналах РФ вже відкрито заявляють про те, що Курською областю доведеться пожертвувати. А ще заговорили про поразку у війні, яку сама ж Росія і розв'язала. Чому риторика рашистів раптово змінилася після подій у Курській області? Та що розповів український військовий Євген Карась, який особисто там побував, розповім уже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Ліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ну а ми переходимо до новин. Так звана Курська битва стала топовою темою останніх тижнів. Що там відбувається, які успіхи має ЗСУ та як на це реагують рашисти? Всім цим наразі цікавляться не лише в Україні, але й в інших країнах світу. Якою є ситуація у Курській області, TSN.ua розповів заступник командира 14-го окремого полку ЗСУ Євген Карась, який щойно повернувся звідти.
Курщині, скажімо, все дуже динамічно розвивається, тому навіть підрозділи безпілотних систем, але належним чином мають організовувати і зачистку місць, де ведуть роботу, і <laughs> охороняти самі себе, бо там так бодренько. У нас комбат батальйону, коли займався розвідкою позицій для роботи пілотів, то через пару годин в цьому селі було захоплено в полон порядка там 20 росіян. Тобто там така обстановка на Курщині дуже бентежно мінлива, але це сприяє зараз тому, що багато росіян попадають в полон.
А тим часом на російських каналах вже відкрито заговорили, що територію Курської області, яка перейшла під контроль ЗСУ, ймовірно, доведеться пожертвувати.
Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
Щоправда, вивести своїх людей з Курщини, як говорять на федеральних каналах РФ, кремлівська влада не поспішає. Більше того, на своїх їм відверто начхати. Про це свідчить і опублікований в соцмережах запис аудіоперехоплення розмови Олександра Гаркавенка, голови сільради адміністрації Гончарівки, яка розташована на захід від Суджі. На аудіозаписі він розповідає про атмосферу в регіоні напередодні наступу ЗСУ, скаржиться на недбалість та неефективність російської армії та місцевих чиновників.
Все говорят о предательстве. Вот все гражданские люди, которые все это пережили и продолжают переживать, о предательстве. Но я скажу вам честно, мое мнение, чистейшее коррупционное разгильдяйство. Я говорю, вы оставляете там людей в Куриловке, которые кормят срочников. Мы ж кормим ваших срочников. Он говорит, это ваши хотелки, их кормит Министерство обороны. Я говорю, вы свинья после этих 2,5 года гражданские люди кормят всех ребят в окопе. Всех. И вы такое говорите. И знаете, что еще меня удивило? Он мне сказал, как я закопаю противотанковый ров, завтра у меня танки с Украины пойдут, как я их остановлю?
Я говорю, а что, нельзя какое-то временное поставить? И вот эти слова я не забуду никогда, когда он сказал про эти танки. И по этой, блядь, дороге, простите за мат, танки пошли через 2 недели. Самое интересное, что таблички мины есть, но мин там нету.
А ми хочемо показати вам історичне та вже легендарне відео, як розгороджувальна група 225-ї ОШБ подолала мінне поле та протитанковий рів на кордоні. Саме після цього запуску УР-77 передові підрозділи пробили перші рубежі і увірвалися вглиб території противника. За словами Гаркавенка, місцеві жителі РФ підозрювали майбутню атаку. Але рашисти чомусь вирішили не надавати цьому значення. При цьому він заявляє, що місцеві мешканці не були проінформовані про майбутній наступ, а евакуйовувати їх ніхто і не збирався.
Как глава муниципального образования я вам могу сказать, я ошарашен был и удивлен, и шокирован то, что у нас никто, вот надо признать, вся гражданская власть, мы не обладали никакой информацией и не получали никакой команды, что нам делать, эвакуировать или нет.
А ось що розповів Євген Карась, який також поспілкувався з цивільними мешканцями Курщини.
Вони, в принципі, видно, що не налякані Збройними силами України, тому що з нашого боку немає того, як поводили себе росіяни на окупованих територіях. Але у них класичні питання: дайте їжі, коли буде світло, коли буде газ. Ну, їх цікавить лише побут, але видно, що вони не насторожені Збройними силами України. І в той же час, в принципі, більшість з них, да, намагається ховатись по підвалах, тому що так чи інакше йде війна, постійні прильоти. Так, щоб вони десь там розгулювали по містах рідко чи по селах, але тим не менше вони не бояться, вони пересуваються.
Тим часом на російському телебаченні закликають застосувати килимові бомбардування у Курській області. Колишня депутатка Держдуми відкрито демонструє відношення російської влади до своїх місцевих жителів, яких вони самі ж і не евакуювали.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете?
Я понимаю.
Недаром, кстати, я надеюсь, что к этому и готовятся, потому что недаром столько эвакуации.
Не будем наши планы, так сказать.
Иначе чего эвакуировать столько тысяч людей?
Для рашистів ця операція стала несподіванкою. Ну, або вони просто не хотіли реагувати.
Я думаю, в місті Суджа, наприклад, це як найбільш населений пункт, який зараз було взято під контроль Силами оборони України. Багато ще по підвалах десь сидить діячів їхніх силової системи, чиновників, які просто думали, що десь там розпогодиться, треба трошки посидіти, все буде нормально. Вони втікали, видно, що залишали і прокуратуру, МВД Суджі, суд. Видно, що не готові були, втікали, ну, просто застали їх зненацька Збройні сили України. Намагались десь там вести якісь бої, бачив в їхніх адміністраціях там і загиблих російських військових, і позиції оборони, багато там покинутої форми, там медикаментів і так далі. Але очевидно, що для них це дуже динамічно розвивалося.
На відміну від рашистів, які кинули своїх людей без води та їжі, у соцмережах з'являються відео, як українські захисники, дотримуючись всіх міжнародних норм, роздають продукти мешканцям підконтрольної ЗСУ Курської області.
Да ничего страшного, это ж.
Ну а ось ще вам одне відео. Тут місцеві дякують українським захисникам і навіть обіймають їх.
Этого.
Консервы, тушенка.
Тушенки.
Вы что? Я поделюсь с людьми.
Поделитесь тут между собой.
Хорошо.
И много дайте.
Да, чтобы мы всем не развозили, просто отдайте там, кому надо.
Я вам дам в коробке.
Вы что так много?
Не, это все вам.
Это все вам.
Да вы что?
Поделитесь. Вы ж тут на улице знаете, кто и что, не теряете.
Да. Хорошо, спасибо большое. Сейчас я бабу Галю позову, чтобы это скоро.
Возьмете.
Подождите, хлопчики, подождите, мои родненькие. Ой, Господи.
Ничего.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже. Мої ви рідні, дайте я вас пообнімаю, мої ви рідні.
Да, все нормально. Да, все хорошо, успокойтесь.
Ой, я вам не
Все нормально.
Все нормально.
поламала там нічого, Господи, дайте
Ничего не сломалось.
Да, все хорошо.
мої славні.
Різницю ви бачите і самі. Російська влада мовчить і не реагує на страждання своїх громадян. У той час, коли вони мали б захищати своїх людей, вони обирають інший шлях – агресії проти інших країн, шлях байдужості та зради своїх. Українці ж навпаки вкотре демонструють дотримання усіх правил ведення війни, яку, між іншим, почала Росія. Кадирівці, як би це смішно не звучало, вкотре потрапили у скандал. Замість захисту російського кордону вони спершу все проспали на своїх опорниках, а потім геть вирішили пограбувати магазин своїх же співгромадян. Зокрема, у соцмережі потрапило відео з камери у магазині селища Глушкове у Курській області, де кадирівці з цирку «Ахмат» виносять з магазину все, що потрапляє їм на очі.
Вот ладно, симка да?
Поки російська армія продовжує свій відступ у Курській області, а кадирівці займаються мародерством на власних територіях, командир чеченського Ахмата Апті Алаудінов, відомий як Лапті Аладдіна, вимагає, щоб обороною регіону від ЗСУ зайнялися строковики. За його словами, батькам вчорашніх школярів не варто ні про що хвилюватися, оскільки якщо когось із них і вб'ють, то це означає, що вони нібито обов'язково потраплять до раю. А на пропагандистських каналах Алаудінов цинічно розповідає, як російські граждане не думали, що в 21 веке на них можуть вот так напасть.
Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в 21 веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать. Они уже думали, что это все в прошлом.
Ну а згодом Апті Алаудінов в інтерв'ю китайському воєнкору взагалі заявив, що в найближчі 2-3 місяці завершиться не лише дії на Курському напрямку, а й повністю вся так звана СВО.
Пока их не было, противник продвинулся на территорию РФ. С момента, как Ахмат прибыл на этот участок, мы его полностью остановили. Мы остановили полностью движение противника и сейчас уничтожаем его в рамках этого изоляционного круга.
Ну і додав, що те, що кадировці пропустили ЗСУ та втекли з позицій, начебто неправда. Ага, віримо, віримо. Родичам полонених і загиблих строковиків це розкажете. Тим часом між росіянами та кадировцями розростається ворожнеча.
Це ще один прекрасний аспект. Міжнаціональні стосунки в Росії – це дуже болюча для них точка, яка в будь-який момент може спалахнути черговим якби фестивалем Крокус Сіті. І вже маємо наслідки. Ми бачили, як один з російських бойовиків, він виступив з критикою кадирівців. Кадирівці, в свою чергу, роблять якісь заяви до росіян. І ну, ми розуміємо зараз, наприклад, дуже цікавий аспект. Якщо Курська республіка буде в вільному статусі, наприклад, там ще хоча б там, не знаю, там 2-3 місяці, то і туди, наприклад, там розгорнуть якісь свої зусилля, там, не знаю, там РДК, ще щось, то це буде перша територія, яка вільна від кадирівців в Росії. То це території <laughs> вільні від кадирівців. І це для них цікавий аспект. Тобто тут зараз, умовно кажучи, ми зараз для росіян дали першу територію, де немає кадировців. Росія без кадировців. <laughs> От це от Курська республіка, це можна і гімн. Росія без кадировців. І це теж якби, ну, дуже цікавий момент, який наслідки всього, я думаю, що наші там підрозділи ПСО або там розвідки ще будуть використовувати це.
А тим часом самопроголошений президент Білорусі також прокоментував ситуацію з Курськом. Батька раптово заявив, що не хоче вступати в війну з Україною. А наступ ЗСУ на Курщину показав, що Росія не готова до розширення лінії фронту.
Они постоянно нам говорили, и западники, что им война с Беларусью не нужна.
Мы это понимаем и говорим, что мы не собираемся с вами воевать. И не потому, что вы хорошие, а потому, что мы с Россией не готовы увеличить фронт там 1200 километров. Вот вся граница 1200 километров. Сейчас фронт СВО 1000 километров. Мы готовы 1200 километров закрыть? Нет. И Курск это показал.
Більше того, кремлівські пропагандисти на федеральних каналах вже розмірковують над тим, що можуть і програти криваву війну, яку самі ж і розв'язали.
Я считаю, что мы исходить все время из того, что мы должны исходить из того, что мы можем проиграть. Можем. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть. И это не пораженчество, и это не, так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей Родине. Понимаете?
Після подій на Курщині раптово змінилася і риторика Кремля щодо так званих переговорів. Речниця МЗС Росії Марія Захарова заявила, що РФ не вела і не веде прямих чи непрямих переговорів з Україною. А наступ на територію Курщини взагалі анулював можливість розпочати діалог про припинення вогню. Нагадаємо, що саме Захарова благала міжнародну спільноту відреагувати та засудити дії ЗСУ у Курській області. Агресор, який вимагає міжнародної підтримки, знову грає в жертву. Після цього помічник президента Росії Юрій Ушаков взагалі назвав операцію України в Курській області авантюрою. Але давайте розберемось, що ж насправді стоїть за цими словами. Коли Ушаков говорить про авантюру, здається, що він намагається применшити масштаб подій, які відбуваються на кордоні. Але правда в тому, що під час цієї операції загинуло чимало російських військових, зокрема строковиків. Тисячі потрапили у полон, а місцевих цивільних російська армія просто кинула на призволяще. Ну а під контроль ЗСУ вже перейшло 92 населених пункти в Курській області.
Зараз російське прикордоння навпроти нашої Сумщини значною мірою очищене від присутності російської армії. І це також серед цілей нашої операції, тактичних цілей. Ще кілька місяців тому багато хто в світі, якби почув, що ми плануємо саме таку операцію, сказав би, що це нереально і що це перетин нібито найбільш червоних з усіх червоних ліній, які є в Росії. Саме тому, власне, ніхто і не чув про таку нашу підготовку. І тепер реальний успіх наших воїнів говорить саме за себе. Наші активні захисні дії, по той бік кордону та нездатність Путіна уберегти його територію від таких наших захисних дій дуже красномовні. Наш активний превентивний захист є найбільш ефективною протидією російському терору.
Курська операція вкотре показала, що можна проривати лінію фронту та виходити на широкі простори. Таку думку мають самі українські військові.
В цілому Курська операція показала, що можна проривати лінію фронту, можна виходити на широкі простори, можна зробити перевагу над противником і при вдалому плануванні там подавити зв'язок, організувати нормальну взаємодію. Ті десантні підрозділи, ті підрозділи піхоти, які працювали в перші дні операції, мали дуже невеликі втрати, а перші дні вони мали бути найбільшими. Тому операція в цілому, от як вона зараз виглядає, якщо б та задача була, наприклад, там захопити досить значну територію для того, щоб противнику зробити багато незручностей, то вона вже є вдала. Зараз, само собою, пішла якби, ну, важкі бої, тому що на цю групу прикриття границі Курську вони перекинули різні підрозділи. Там ми бачили 810-та бригада морської піхоти, 155-та бригада морської піхоти, і, я думаю, там ще якісь оці десантники можуть бути, і ще якісь формування з групи військ «Север», яка наступала на Волчанськ, вони перекинули. Тому, само собою, зараз там стали вже важчі бої, і просування наших військ, воно не таке динамічне, тому що, ну, для противника вже немає сюрпризу, вже, по суті, ну, другий тиждень цієї операції. Але в перші дні, коли ми мали понесли найбільші втрати, то вдалося зробити дуже якісно. Само собою, були там певні помилки там і так далі. Но це навіть не те, що помилки, це як на війні завжди буває, якісь моменти не можна врахувати, десь щось пішло не по плану, щось зламалось, десь там заблудились, тому що дуже взаємодія, зв'язок — це все дуже важко, це, ну, це дуже складний процес. Тут завжди будуть помилки в будь-якої армії. Але на думку тих, хто спостерігав цю операцію, приймав в ній участь, то пройшло воно як мінімум добре. Якщо не скажемо відмінно, то добре пройшло.
Завдяки тому, що прорив російського кордону застав ворога зненацька, силам оборони України вдалося взяти чималу кількість полонених. Армія РФ продовжує зазнавати шалених втрат і надалі.
Ті війська, які доводилось перекидати на Суджу, на північну Курщину, і розбиті ці колони, це теж дуже велика для росіян проблема. Плюс ми розуміємо, що російський срочник, він в ціні обміну, мабуть, еквівалентний десь кадировцю, тому що Москва ніколи не пояснить своїм підданим, чому срочники в полоні тривалий період часу, хоча вони взагалі мали би сидіти там в тихому місці. Тому це точно дуже якісний обмінний фонд.
Це точно зробило великі проблеми не лише на північному напрямку, там де група військ «Сєвєр» на Волчанському змусила висмикувати війська, а і в цілому для російських військ, які воюють в Україні, це проблема, навіть якщо зараз воно ж так не відчувається. Чому? Тому що навіть для Вовчанського напрямку доводиться перекидати війська з Донбаса, а зараз ці війська доводиться перекидати вже на напрямок Курський, значить, на Харківському напрямку це завмирає, значить, якщо, наприклад, вони планували, що Харківський напрямок буде наступити, от там з Волчанська на Куп'янський десь підріжуть наші тили, це все не вдається, ну, всі плани йдуть шкереберть.
Окрім військового аспекту, події на Курщині мають і політичні наслідки для самого Кремля. Адже люди починають ставити собі запитання, для чого помирати на чужій території, якщо втрачаємо свою ісконно русскую.
Що зараз вони не зможуть спокійно сидіти і дивитися, як у нас, до речі, в місті Суджа видно, що вже починає розгортатися така, якби там, ну, гуманітарна допомога цьому місцевому населенню з боку Збройних сил. Я не знаю, наскільки можна там озвучити, які підрозділи розгорнули свою діяльність, але, ну, там реально вже от ця робота ведеться. Там дуже складно. В самій Суджі, ну, там, як я от на відео <laughs> викладав, що ми поки записували відео для Бовдура Дмитрука, то в нас скинули з Мавіка бомбочку в нас, тобто там ідуть ще постійно обстріли, але тим не менше вже Збройні сили України по цьому працюють. Тобто є там певні пункти, де місцеве населення там може прийти, там обігрів, їжа і так далі, солдати несуть службу. Це цікаво. І до чого я це кажу? Росія не зможе допустити, Кремль, аби там розгорталась просто українська оця от тимчасова адміністрація. Їм доведеться відбивати Курщину, тому що це буде великий, ну, розрив просто. Про що казати, які радіти росіянам про якісь там взяті населені пункти на Донбасі, якщо вони не можуть взяти Курщину. Відповідно, їм доведеться туди кидати зусилля, і ці зусилля однозначно або оголять Донбас, або взагалі доведеться когось буде знімати звідти.
Військові вважають, що ще одна подібна операція змусить заставити Росію задуматись про доцільність використання своїх резервів.
Для них загрозу от правильного розподілу резервів. Я вже не кажу про авіацію. Знову ж таки, ми не бачимо, щоб ще було залучення F-16, або цього не було в публічному просторі. Но якщо ще зараз десь буде включена якась операція, де буде залучення F-16, це буде ще одна точка, де сильно російський фронт буде тріщати. Це не скасовує того, що на Донбасі відбувається, ну, дуже складна ситуація, але, скажімо, це все можна дивитися лише ситуацію в розвитку, що буде через там тиждень, два, три, п'ять, які будуть дії Збройних сил України. Курська операція просто показала, що ми не будемо бити в лоб, ми не будемо діяти тривіально, ми будемо діяти так, щоб максимально використати сили для того, щоб здобути максимальну кількість різнопланових наслідків від міжнародних до внутрішньоросійських політичних і до того, щоб розтягнення російських військ. Тому що якщо ми просто перекинули війська, наприклад, на Донбас зараз, попри те, що ми там втрачаємо території, то там би ми наткнулись, да, вже на величезну групу російських військ, вони б не понесли такі втрати, як на Курщині. Ну, треба розуміти, що щоб взяти на Донбасі в полон 1000 солдат і, наприклад, вбитими пораненими ще 1000 заподіяти, це треба було би із такими, ну, умовно кажучи, незначними значними втратами, як це було на початку там Курської операції, то це було там неможливо, тому що там ешелонована оборона, купа противника, противник знає, налагоджена діяльність. Тобто Курська операція в будь-якому випадку всю російську от, війська, залучені Україні, ми знайшли місце, де найлегше було нахапати обмінний фонд, найлегше було знищувати противника і найлегше було створити йому серйозні внутрішньополітичні проблеми.
Успіхи Збройних сил України на Курщині не лише завдали серйозних втрат ворогу, а й підняли бойовий дух наших захисників, зміцнивши віру в перемогу. Ця операція вкотре довела, що Україна має сміливість і рішучість діяти навіть у найскладніших умовах. Кожна перемога наших військових додає сили та впевненості, показуючи, що правда і справедливість на нашому боці.
Треба розуміти, що ну, війна там важка, взаємодія, агресивні дії росіян, такі гарячкові, скажімо, знову ж таки, там логістика, авіаудари. Це непроста операція, але бійці щасливі, тому що нарешті можна бити противника, бити боляче, бити ефективно і кілометр за кілометром забирати його територію. Ми не можемо казати, да, як там змінюється ситуація, деякі зайняті населені пункти, але оце продовження руху наступального, навіть хай воно там повільне, там 500 метрів в день і так далі, це дуже сильно мотивує бійців, тому що на Донбасі ми весь час нам доводиться згортатися, відступати, а коли можемо наступати і забирати території, це підтримує цих бійців, що задіяні в цій операції, в цих складних боях, і це точно мотивує значну частину українців, тому що ми розуміємо, хоча на Донбасі важко, зате на Курщині важко їм. Тобто такий от різносторонній процес, це краще, чим якщо ми просто бодалися, несли втрати на Донбасі і постійно відступали або повільно відступали. Тут іде якийсь хоча б розмін територіями, це неприємно, але це хоча б показує, що ми не в обороні, ми в динаміці, тобто ми можемо це робити. Тому це, ну, Курська операція, вона сильно зламала цю таку депресивний настрой. От ми вже вилізли з помиральної ями. Як перше півріччя 24-го року, от ми були такі потихеньку, сповзали в помиральну яму, вже нили, все погано. Зараз ми з неї викарабкалися і викарабкалися на російську територію. І оцей психологічний момент українських військових, коли вони заходять на Росію, щоб бити росіян, коли вони бачать оцих бабусь, які згадують, що вони знають українську мову, коли вони бачать росіян, яким байдуже московська влада, це все таки, ну, це ж випалює в свідомості незворотню такі от враження і міняє сприйняття цієї війни українськими військовими. Це важливо. Знову ж таки, це ті вже будуть військові назавжди, а це значна кількість залучених там бригад, ті ж самі десантники. Десантники, які знають, що ми били росіян на їхній території, успішно вони тікали, масово здавались в полон. Це дуже круто.
У Курській операції вже встигли проявити себе і колишні українські ув'язнені. Про їхні дивовижні історії, я сподіваюсь, ми дізнаємось зовсім скоро.
Там добре себе показали Підрозділи наших колишніх ув'язнених на території Курської республіки. Я не знаю просто, що з цих історій можна буде озвучувати, хай це ті бригади, які працюють з цими хлопцями, будуть цим хвалитися, но є просто, ну, такі, я навіть не скажу феєричні історії, як наші колишні ув'язнені, вони просто залітали і брали в полон стільки росіян і діяли дуже рішуче, різко. Це реально шириться от серед бійців, про це, ну, така як свого роду навіть там, ну, не легенда, а така помітна слава. Тобто просто скромні хлопці, яких ми зараз ніде ще не бачили в новинах, оці колишні ув'язнені воюють дуже ефективно, дуже жорстко. І, ну, я уявляю собі, він півроку тому сидів у в'язниці, пішов воювати, реально якби тренувався, і тут він зараз просто бере в полон там взвод росіян, там майже рота росіян, і меншим числом. Ну, ці українські в'язні, я розумію, що в них теж психологічно є злам. Тут навряд чи ця людина колись ще стане злочинцем, тому що він зараз відчуває себе реальним героєм, реально корисним державі і суспільству, він просто все його минуле стирається, він собі заробив абсолютну індульгенцію на те, щоб почати нове життя. Ну, це так, там багато таких цікавих історій. Знову ж таки, не лише там десантники, а ми бачимо це от, чи там підрозділи ТРО, піхоти, бачили, як підрозділи СБУ провели надзвичайно успішну операцію. Ну, душа радіє, коли це все бачиш.
І поки на болотах вирішують, хто ж винен у прориві кордону та як так трапилось, що, провівши війну на чужу територію, вона раптом повернулась до агресора. Сили оборони України продовжують створювати буферну зону, вибивати ворога та захищати прикордонні міста України від майбутніх наступів РФ. І замість Київ за 3 дня у 22-му році вже сьогодні ми бачимо, як Кремль втрачає свої території. До речі, кажуть, що Путін нібито наказав витіснити ЗСУ з Курської області до 1 жовтня. Та хто ж знає, які сюрпризи підготували Сили оборони України для бункерного. Як ви думаєте, як Курська битва вплине на ситуацію в майбутньому? Пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А у мене наразі все. До зустрічі!